Вже про вас сьогодні багато чого дізналися. Дізналися, що ви думаєте одне про одного. Але нам, напевно, всім дуже цікаво, чи зараз дуже модно, по-перше, складати шлюбний контракт. Чи ви його складали, чи не складали? Складали чи не складали шлюбний контракт? Складали, дуже добре. Отже, шановні гості, зараз ми дізнаємося, які обов'язки будуть у нашого нареченого під час сімейного життя, а які обов'язки у нашої нареченої. І нам допоможе ця гарна ручка і кулька. Отже, бери, будь ласка, наречений ручку, пробиваєш будь-яку кульку і читаєш сюрприз. Фест, підніми, будь ласка. То мене ж хребет болить, пробач. Читай, будь ласка, тільки вголос.
Наліво ходити буду я.
Фест. Наліво ходити буде він. Я не чую реакції ніякої. Це неправда? Ну, зараз побачу, буде наречена робити. Опа! Ну, підніми, будь ласка, своїй коханій. А що вона скаже на це все?
Заробляти гроші буду я.
Бурхливі оплески, я вважаю, що це заслуговує. Отже, шведська сім'я у нас вирисовується. Він ходить наліво, вона заробляє гроші. Працюємо далі. Який найбільш подобається? Голубий. Фіолет, фіолетовий був. А, любий, пробач, я трохи глуховатий. Нині просто так.
Бавити дітей буду я.
Я вважаю все. Шановні друзі, не скупімося. Ми всі це запам'ятовуємо гарно і під час сімейного життя приходимо і дивимося, як файно наш наречений колише діточок. Працюй далі, будь ласка. Отак. Бере дитину, йде наліво.
Дитину робити буду я.
Це прекрасно. Шановні друзі, це ж не за гроші, оплески більше для наших наречених. Фест було, вона робить дитину, ти бавиш. Ти йдеш наліво, вона що? Ну, має бути наоборот, я не знаю, що у вас якісь відносини такі цікаві. Ви знаєте, такі є. Зразу анекдот на цю тему. Пускає мама дівча таке молоденьке до клубу та й каже: Анечко, дивися, аби ти не лягала спідна, бо будеш вагітна. Пішло дівче. Приходить з клубу таке щасливе, каже: мамо, а наш Іван в армію вагітний піде. Чого, доню? Бо я була верхна. Отже, працюємо далі. Наречений. Опа! Це було фест. Як сноче. Ано.
Тратити гроші буду я.
Звісно, в нас заробляєте, тратиш. Більше оплесків, шановні друзі, це не за гроші. Отже, працюємо далі. О, я вже раз, якщо... А, пробач.
На дискотеки ходити буду я.
Та так, бо він бавить діти. Більше, більше оплесків, це не за гроші, шановні друзі. Ще пару сюрпризів. А ну. О, там.
Я це не буду.
Як це я не буду? Що попало тобі, я що знаю, читаю голос. Ми зараз знайдемо, хто вміє читати. Я вірю, що він в школу не ходив. Будь ласка.
Родити дитину буду я.
Це, це прекрасно. Отже, ти йому зробиш, він уродить, буде прекрасно. Добре. Працюємо далі. О.
Посуд мити буду я.
Ну, тобі повезло, я тобі скажу, бо тебе манікюр не збавився. Працюємо далі. Ось.
До ранку гуляти буду я.
Ще раз голосніше би не чув.
До ранку гуляти буду я.
Чуєте, як говорить голосно, до ранку гуляти буду я. А коли дитину родить, то він так тихонько комусь іншому. Байка. Най буде так. О.
Пити пиво з друзями буду я.
Звісно, шановні друзі, звісно.